Дітки, пропоную пограти в гру "Хто що робить". Погляньте уважно на умовну позначку. Вона позначає слово дію "лежить" або "сидить". Потрібно уважно поглянути на картку і сказати, що робить особа, зображена на картці. Дідусь лежить на дивані. Метелик сидить на квітах. Вівця лежить на траві. Андрійко сидить на лаві. Песик лежить на дивані. Бабуся сидить у кріслі. Коза лежить на траві. Їжак сидить на пеньку. Молодці, дітки! Ви правильно назвали всі слова дії.